Три.
У сороки білобоки п'ять малят сороченят, усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. І сорока білобока поскакала на поріг, і до хати працювати покликала діток всіх. Той здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено, як слід. Вся родина та й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до бражки, та й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив, як це так? Ви в господи, я в робот... городі, до роботи я мастак. Ось він поле барабола, підгортає буряки, до городу носить воду, поливає огірки. І сорока білобока не нахвалиться сама, в мене дітки працьовиті, зовсім ледарів нема.